Отже, далі присвятимо час для обговорення теми реєстру зброї. Якщо найближчим часом не буде ухвалено в Верховній Раді законопроєкту про право на цивільну вогнепальну зброю, то Міністерство внутрішніх справ ще до кінця жовтня збирається запустити ось цей єдиний реєстр зброї, внісши відповідні зміни до відомчих підзаконних нормативних актів. Долучаємо до нашого ефіру заступника міністра внутрішніх справ України Ігоря Бондаренка, щоб обговорити, що ж це за реєстр зброї. Вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Якщо узагальнити і от коротко сказати, для чого потрібен зараз такий реєстр зброї, особливо коли ми розуміємо, в яких умовах ми зараз живемо.
Так, спробую так стисло відповісти. Дивіться, завдання Міністерства внутрішніх справ, вони визначені в положенні відповідному. Так? І одне з основних завдань – це забезпечення формування державної політики там у певних сферах, зокрема в сфері там публічної безпеки. Так? От публічна безпека, да, це найперше, що це відчуття людини. Людина або почувається безпечно в певному середовищі, там, міста свого, держави, там, населеного пункту, або не почувається в силу якихось обставин. Як фактор формування такого відчуття безпеки є належна система контролю відповідних там, скажімо так, потенційно небезпечних сфер суспільної діяльності, да, там, таких як і обіг зброї, в тому числі. Да, тобто держава контролює небезпечні, там, такі потенційно небезпечні сфери, встановлює додаткові обмеження там, чи ще якісь інші вимоги. І це дає змогу комплексно побудувати такий підхід, да, для того, щоб люди відчували себе безпечно, розуміли якісь вимоги, да, які встановлені, що хтось контролює їх дотримання, і все відбувається чітко згідно регламентів прописаних. Тому ми розглядаємо цей реєстр як один з інструментів, по-перше, контролю в побудові такої чіткої системи обігу зброї вогнепальної і пов'язаних з цим процесом, так само як МВС є органом ліцензування для суб'єктів, які здійснюють торгівлю.
Але ж контроль відбувається і зараз, і облік зброї відбувається і зараз.
Так.
В чому буде суттєво відрізнятися ці дві системи?
Пояснюю, реєстр – це такий засіб автоматизації, да? Тобто частину тих процесів, які зараз здійснюються в такому аналоговому, паперовому вигляді, ми автоматизуємо. Це можна буде зробити дистанційно в електронному вигляді за умови належної ідентифікації. І це буде стосуватися як і громадян, так і, наприклад, і суб'єктів господарювання. Тобто ми спростимо, тобто для людини це буде зручніше, швидше, зрозуміліше, тобто всю наявну інформацію там, з нагадуваннями відповідними вона зможе актуалізувати, переглянути, подивитись там в себе в робочому кабінеті, за допомогою якого буде забезпечуватись доступ. Тому Це також і про сервіси. Тобто це така комплексна історія, яку ми, власне, реалізуємо. Так само комунікували ми і зараз в практичному вимірі там працюємо з колегами з Мінцифри для того, щоб такі самі документи, які зараз є паперові такі книжечки, да, видаються дозволи на зброю, щоб вони були так само доступні в Дії, щоб, ну, людина там могла їх так само пред'явити для перевірки. Перевірка ця відбувалася автоматично, і ми вирішуємо там ще так само комплексну проблему там підроблених документів, наприклад, да, які там, можливо, в умовах там десь там вечірніх, польових, да, там, ну, складно забезпечити там на якомусь блокпості перевірку і там підтвердити достовірність певного паперового документу.
Угу.
Да, тут перевірка буде здійснюватися автоматично там, в разі там такої необхідності. Це, ну, як один з таких прикладів.
Йдеться зараз про всі типи зброї, які дозволені там окремим категоріям громадян, в принципі, і зараз.
Так, да. Звісно, що в реєстрі без законодавчого врегулювання, коли там, наприклад, законом буде визначено чи розширення там категорії, чи звуження, це вже, ну, якраз, ну, питання до парламентарів, в якій редакції цей законопроект буде поданий до другого читання.
Угу.
Ми свої всі пропозиції надавали, аргументовану інформацію, запитувану парламентарями, там статистичні дані, все, що від нас вимагалося, ми все надавали з роз'ясненнями, з додатковими там ще, скажімо так, коментарями від себе. А ми зараз говоримо про те, що ми встановлені вже зараз врегульовані, дозволені до обігу зброю, ми просто переводимо в новий формат в цьому реєстрі, вона вже буде відображатись. Якщо буде прийнятий законопроект і там будь-який визначений парламентарями формат, ми це швидко додамо і, ну, будуть реалізовані там протягом найкоротшого періоду всі додаткові визначені функції, які там будуть прописані.
Угу. Угу. Я просто чому запитала, просто щоб окреслити межі теми, щоб ми розуміли, що ми зараз говоримо про фактично те, що є, але змінюється форма.
Так.
Я дякую вам.
Так.